Всім привіт! Мене звати Роман Коржик і це передача «Спротив News». Спеціальний проєкт дослідницько-аналітичної групи «InfoLight». Ми розповідаємо про найважливіші, найактуальніші та найбільш цікаві події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. Провал освітньої інтеграції. Росія продовжила свій перехідний період в освіті на тимчасово окупованих територіях до двадцять восьмого року. Росія офіційно підтвердила, що за два роки окупації так і не змогла створити працюючу систему освіти на тимчасово окупованих територіях України. Держдума ухвалила рішення продовжити так званий перехідний період у сфері освіти до першого січня двадцять восьмого року.
Государственная Дума России поддержала продление переходного периода в сфере образования на воссоединенных территориях. На пленарном заседании председатель Заксобрания региона Виктор Емельяненко представил соответствующий законопроект, подготовленный законодательным собранием Запорожской области. Его цель – завершение интеграции новых регионов в российское образовательное и научное пространство, создание для этого комфортных условий и снятие административной напряженности до первого января две тысячи двадцать восьмого года.
Формально це подано, знаєте, як таке завершення інтеграції нових регіонів у російський освітній простір. Ну а фактично це визнання провалу. Попри гучні заяви, окупанти не спромоглися організувати навчання за російськими стандартами. У багатьох школах просто немає кому викладати. Значна частина українських педагогів відмовилася переходити на російські програми, а завезені з Росії молоді спеціалісти масово звільняються після кількох місяців праці. Причина дуже проста – <laughs> небезпека, хаос, відсутність умов і небажання брати участь у пропаганді. Через нестачу кадрів і матеріальної бази на ТОТ дозволили тимчасово не підтверджувати оці всі, знаєте, акредитації шкіл, проводити спрощену атестацію та залишили особливі правила для вступу до російських вишів. Попри це, російські медіа називають продовження періоду хм, перемогою і заявляють, що це ніби знімає адміністративну напругу. Друзі, але факт залишається фактом. Якщо система працювала би, її би не довелося продовжувати <laughs> ще на два роки. Маразм росіян масштабується. Цього разу окупанти вирішили бороти Геловін у тимчасово окупованому Криму. Російські чиновники розгорнули таку, знаєте, кампанію проти Геловіну. Депутат Держради Криму та керівник Асоціації ветеранів С В О Віктор Аносов заявив, що свято має негативний вплив та на дітей і ніби призводить до розбещення молоді.
Кто прорубил это окно, Виктор, в Хэллоуин?
Но это прорубили те, кто развалили Советский Союз. То есть э, первая причина вот этого открытых дверей, все это пошли потом ножки Буша там, и, и там еще целый ряд тоже западных и вещей, и ценностей, которые начали активно вливаться в нашу страну.
А депутат Держдуми Мілонов закликав взагалі заборонити святкування, на його думку, це поклоніння дияволу. І такі публічні заходи не можна проводити, за них треба штрафувати. І хочуть відродити росіяни свято врожаю.
Же надо заменить Хэллоуин? Да, по сути, главное, ничего не делать искусственно. Самое главное — продвигать и э, в массовую культуру, в массовое сознание те именно праздники, которые исконно на Руси праздновались. То есть, к примеру, в конце осени собирают, заканчивают собирать урожай. И всегда на Руси отмечался день окончания сбора урожая.
Так радять вони школярам вирізати гарбузи, а приносити до школи домашні соління, варення. І на тлі мілітаризації дітей, на тлі культів героїв СВО і пропаганди оцих традиційних цінностей, боротьба з Геловіном виглядає показовим страхом російської влади перед будь-якими вільними проявами культури та креативного мислення. Друзі, якщо вам подобається це відео і ви би хотіли бачити наші наступні випуски, то обов'язково підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобання та залиште коментар, щоб більше людей знали, що ж там відбувається на тимчасово окупованих українських територіях. На тимчасово окупованих територіях, друзі, росіяни провели так званий свій великий етнографічний диктант свято плагіату. Це така пропагандистська копія українського диктанту національної єдності. Але якщо український диктант національної єдності – це історія про участь, повагу, об'єднання українців у різних частинах світу, то російська версія була використана як інструмент пропаганди. Окрім написання тексту людям, зокрема дітям, давали тест із матеріалами про історію Д Н Р та блоки питань від бойовиків. Паралельно на офіційних майданчиках організовували показові культурні виступи, концерти, там пропагандисти вихвалялись, мовляв, участь у диктанті допомагає громадянам краще пізнати культуру великої батьківщини.
Готова необъятный край родной. Принять участие в международной акции может любой человек, независимо от возраста, в том числе в офлайн-формате на официальной странице Большого этнографического диктанта. Подобное тестирование – это возможность продемонстрировать свои знания о культурных особенностях разных этносов, а также пополнить запас терминов и узнать интересные факты о дружественных народах, живущих в России.
За інформацією активістів руху «Жовта стрічка», участь для школярів була обов'язковою. Дітей від семи років змушували писати цей диктант. Водночас, при цьому багато вчителів, за даними активістів спротиву, тихо саботували захід. Що ще раз доводить, що спротив на тимчасово окупованих територіях триває. Російська пропаганда ставатиме ще агресивнішою, особливо щодо підлітків. Тому дуже важливо, щоб батьки говорили з дітьми і розповідали їм правду про війну Росії проти України.
І Кремль це добре бачить, бо Росія проводить перевірку серед шкіл на тимчасово окупованих територіях щодо проукраїнської позиції. Зокрема, російська комісія з Москви провела перевірку на тимчасово окупованій частині Херсонської області і зробила висновок: у школах недостатньо патріотичної роботи. У звіті прямо зазначено, що серед учнів і молоді фіксується доволі високий рівень проукраїнських настроїв. А діяльність окупантів не дає бажаних результатів. Тобто навіть після двох років окупації діти на Херсонщині не сприймають російську пропаганду від слова взагалі. Через це окупаційна влада отримала нове завдання посилити інформаційний тиск на школярів та ще більше уваги приділяти мілітаризації дітей.
Шторм Крым собрал сто студентов и школьников в возрасте от четырнадцати до восемнадцати лет. Среди участников и молодые бойцы из Санкт-Петербурга и Херсонской области.
Многофункциональная военно-прикладная тактическая полоса. Целью задачи является как раз таки работа команды, подразделения, где работает командир, где работают специализированные ребята, Б П Л А, гранатометчик, медик, водитель.
Схожа ситуація і на інших тимчасово окупованих територіях. Наприклад, у Мелітополі вже оголосили про створення Дому юнармії, ще одного центру військово-патріотичної обробки дітей, де їх просто готуватимуть до служби в російських силових структурах. Окупанти активно перетворюють табір «Артек» на майданчик для мілітаризації молоді. Друзі, знову на території Міжнародного дитячого центру «Артек» росіяни встановили черговий монумент на так званій алеї героїв-артеківців, де вшановують оцих всіх учасників війни проти України. Цього разу цей бюст Назара Єніна, учасника російської спеціальної воєнної операції. У російському медіа його називають дуже класним героєм і ставлять за приклад дітям, які приїжджають до табору з різних регіонів Російської Федерації. І під час офіційного відкриття дітям розповідали про його подвиг, знаєте, про його самопожертву на користь Росії.
Мы собрались, чтобы память о герое России, артековце, стала частью истории Артека, как свет мужества, верности и любви к родине. Енин Назар Сергеевич, Герой Российской Федерации.
Фактично, колишній дитячий табір, відомий своїми спортивними і творчими програмами, перетворюють на простір мілітарної пропаганди. Артек вже давно перестав бути місцем нормального відпочинку. Росіяни активно перетворюють його на важливий мілітарний центр, де з дітей виховують майбутніх солдатів для російської армії. Друзі, більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight.U A, ну або ж на ресурсах Центру національного спротиву. На цьому вже все. Ми з вами зустрінемося через тиждень і пам'ятайте, що Україна обов'язково переможе.